Так. От аналогічний.
Дякую.
Так, служить народу України. Так. Будь ласка, які. Ну і начальнику штабу я хотів би також всі інші, і ми сподіваємось, я думаю, що вони всі повернуться живі і здорові, і будуть, скажуть нам і депутатам міської ради, і подяку висловлять. Я думаю, що ми сьогодні, коли розмовляли попередньо, то хочу сказати, що бійці, а вони із Кіровограда, із районів Кіровоградської області вже чекають дуже наполегливо.